Вітаю вас, мої любі рибки! З вами астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. У вас буде досить цікавий період, адже перед вами відкриваються можливості для зміни, які пов'язані з вашим статусом та кар'єрою. Це дуже широкий сектор натальної карти, який відповідає за велику кількість тем вашого життя. Оскільки десятий сектор – це найвища точка, де знаходиться наше сонце, це дуже важливий сектор, який дає нам можливість розкривати себе, пізнавати себе, проявлятися в людях, а також досягати найвищих висот своїх амбіційних цілей та реалізації в цьому втіленні. Прогнози можете дивитися за своїм знаком асценденту в першу чергу, також за знаком, куди потрапляє сонце, і знаком, куди потрапляє місяць. Для діток ми дивимося місячний знак. Дякую за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і зараз розберемо детально кожен важливий аспект місяця. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. У грудні буде чудовий аспект взаємодії двох планет щастя, які будуть давати вам успіх і подолання перешкод на вашому шляху, а також на нас чекає цілих два молодика, тобто в одному місяці дві можливості змінити щось у своєму житті. першого грудня настає новий місяць в вашому десятому секторі. Це чудова можливість для того, щоб ви прописали плани на наступний місяць вперед, які торкаються вашої кар'єри, соціальної реалізації, ваших амбіційних цілей, а також визнання соціумом. Десятий сектор відповідає не лише за кар'єру, але ще й за статус, а він може бути пов'язаний із вашим положенням в соціумі. Це може бути періодом отримання важливого документу, важливої для вас посади, зустріч із важливою людиною або ж зміни можуть торкатися вашого керівництва. Також статус пов'язаний із шлюбом. Для когось це може бути періодом розлучення, для когось одруження, або ж періодом народження дітей, періодом звістки про народження дітей, або ж хтось може піти на пенсію. Тобто і має бути якась важлива подія, яка буде впливати на ваш статус. Це може бути і вагома покупка або ж переїзд. Для вас відкриваються можливості саме в тих сферах, де хочете ви. Головне не боятися, адже цей новий місяць буде поблизу зірки Антарес, яка відповідає за демонів, які криються у нас всередині. Цей період для того, щоб ви нічого не боялися і діяли сміливо, відповідно своїм амбіційним цілям. четвертого грудня Сонце, яке символізує наше его, буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети обмежень та порядку. Дуже сильне бажання проявити себе, але варто бути дуже відповідальними та дисциплінованими, тоді все обов'язково вийде через наполегливу працю. Меркурій буде в напруженому аспекті опозиції до Юпітеру. Меркурій символізує наше мислення, інформацію, спілкування, а Юпітер – це планета розширення та авторитету. Торкатися аспект буде першого, четвертого та десятого секторів. Практично весь місяць напружені аспекти будуть підштовхувати вас до рішень в цих питаннях, які стосуються безпосередньо вашого прояву в світі, вашого місця проживання, нерухомості, питань сімейних, а також вашого статусу та кар'єри. Коли все добре, коли ми сидимо, нічого не робимо, то нічого в житті не відбувається. Але зараз, коли Плутон перейшов в знак Водолій, детальне відео вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео, то саме зараз вже не буде тієї стабільності, до якої ми звикли. Зараз потрібно максимально активно діяти і підлаштовуватися швидко під мінливості життя. Тож саме ці аспекти будуть висвітлювати вам теми, де ви можете мати якесь невдоволення. Ви, можливо, на щось закривали очі, але зараз перед вами є можливість щось змінити, побачивши це в напружених аспектах та відповідних ситуаціях в житті. шостого грудня Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм. Він зараз ретроградний у вашому десятому секторі, тож може бути повернення до тих питань, які вже були пов'язані з вашим статусом або ж кар'єрою. Це може бути прихід нових ідей, зустрічі з тими людьми, яких ви вже зустрічали, або ж перепідписання важливих для вас документів, повернення до цієї інформації, яка для вас зараз дуже важлива, отримання важливих документів. сьомого грудня і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Марс, планета рішучості, активних дій та ініціативи, буде в ретроградному русі. Зараз він стоїть у вашому шостому секторі, тож буде повертати вас до активності в темах, яка пов'язана із здоровим способом життя, із вашими рутинними побутовими обов'язками. Також він торкається режиму дня, графіку роботи. В цей період може бути підвищена конфліктність із колегами по роботі, або ж може бути активність для того, щоб ви продовжили пошуки роботи, яка саме для вас підходить. За кілька днів до та після ретроградності Марсу, в тому числі і сьомого грудня, Марс буде в стоянні, тобто він призупиняє свою швидкість перед розворотом. В цей період не варто починати нових справ, адже вони можуть так само стояти і не просуватися ніяк, відповідно, як і сам Марс.
В період ретроградності Марсу ви можете перезапускати проекти. Якщо ви колись вже шукали роботу, можете повертатися до пошуків роботи, або ж це може бути активація знову, наприклад, якщо у вас була відпустка, ви можете повертатися до тієї роботи, яка у вас була раніше. Цього ж дня Сонце буде в напруженому аспекті до Юпітеру, тобто буде підніматися питання вашого авторитету. Ви можете сильно хотіти показати свій авторитет, свою значущість. Для вас буде важливим, щоб вас цінували. Також Меркурій буде в напруженому аспекті до Сатурну. В той же час можуть бути підвищена конфліктність із людьми старшими за статусом або ж за віком. І аспект знов торкається вашого першого, четвертого та десятого секторів. Тож може бути певне невдоволення, пов'язане із вашими членами родини, а також керівниками. Цього дня Венера, яка символізує гармонію, красу та взаємовідносини, буде переходити в волелюбний знак Водолій і буде у з'єднанні з Плутоном, планетою трансформації. Це з'єднання буде у вашому дванадцятому секторі, і для вас відкривається чудова можливість для того, щоб ви реалізували найсміливіші ваші мрії. Дванадцятий сектор пов'язаний з усім далеким, незвіданим, таємницями, також минулим. Це дім еміграції, режимних об'єктів, тож ви можете прописати плани або ж займатися езотерикою. Це може бути сприятливим періодом отримання бажаного документу, який пов'язаний із закордоном. Плутон на довгих двадцять років перейшов у ваш дванадцятий сектор і буде потребувати від вас духовної трансформації. В цей період ви можете звертатися більше до духовності, до езотерики, до вивчення астрології, наприклад, або ж пізнання себе через психологію. Нептун, як планета віри, фантазії, любові, вищий прояв любові, милосердя, буде переходити в ваш перший сектор, в прямий рух. В цей період буде більше натхнення, буде більше творчого потенціалу у вас. Обов'язково проявляйте милосердя, сприятливо проявляти благодійність і вірити в себе, в свої можливості. дванадцятого грудня Венера, яка символізує взаємовідносини, буде в напруженому аспекті до Марсу, планети активних дій. Аспект торкається вашого дванадцятого та шостого секторів. В цей період може бути підвищена конфліктність, яка пов'язана із колегами по роботі. Обов'язково слідкуйте за графіком дня, не перенапружуйте себе, адже і шостий, і дванадцятий сектори пов'язані із здоров'ям, із психологічним станом. Це може бути невдоволення певне вашим режимом дня, вашими обов'язками, які можуть бути тягарем. І саме цей аспект допоможе вам гармонізувати ваше життя, звернутися до здорового способу життя. Головне не втягувати себе в конфлікти, проявляти дипломатію, любов та розуміння, а також ініціативу та Чесність за Марсом. п'ятнадцятого грудня Меркурій переходить в прямий рух у вашому десятому секторі і буде легше по відношенню до вашого статусу, кар'єри та спілкування із керівниками та важливими для вас статусними людьми. Також це може бути і отримання важливого документу в цей період. п'ятнадцятого грудня настає і повний місяць у вашому четвертому секторі, який висвітлює теми, які пов'язані з вашими сімейними питаннями, місцем проживання, нерухомістю та землею. Ви можете отримати ясність або ж результати. Це може бути і зустріч із рідним в родинному колі, або ж ви захочете перейти, наприклад, на роботу з дому. Все, що стосується місця проживання і сім'ї, будуть у вас висвітлені ці питання місяцем. вісімнадцятого грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Цей напружений аспект буде давати вам ясність, тобто буде проливати світло на теми, які стосуються першого та десятого секторів. Ви як особистість з однієї сторони і ваш статус з іншої. Цей аспект дається для того, щоб ви проаналізували, хто ви є зараз, повірили в себе, цей аспект перевірки на віру. І обов'язково запасіться терпінням. Можливо, треба буде щось змінити в ваших навичках, вашій звичній манері спілкування з іншими людьми, прояві себе, а також це буде впливати і на ваш статус та кар'єру. двадцятого грудня буде чудовий аспект. Він обумовлений взаємодією між Венерою, планетою малого щастя, та Юпітером, планетою розширення та великого щастя. Аспект торкається вашого дванадцятого та четвертого секторів. Четвертий – це ваша родина, сім'я, традиції роду та батьківщина, а також місце вашого проживання, нерухомість. Дванадцятий сектор пов'язаний із усім далеким і незвіданим. Це еміграція, це усамітнення, а також дім таємниць та минулого. Цей аспект дає вам можливість на гармонійних аспектах переїхати в іншу країну, якщо ви планували, або ж, можливо, зустрічі з людиною, яку ви давно не бачили. Це може бути і удача, пов'язана із роботою на дому, усамітнена, або ж відпочинком. двадцять першого грудня Сонце буде переходити в знак Козеріг, ваш одинадцятий сектор. Це день зимового сонцестояння, також чудовий період для того, щоб ви переглянули свої мрії і прописали плани. Тим більше, що одинадцятий сектор також відповідає за сферу планування майбутнього, ваших друзів, соціальних проєктів. З цього дня офіційно в північній півкулі починається зима, і ви можете запланувати собі все на рік вперед, що стосується ваших друзів, соціальних проєктів, вашого бізнесу онлайн, наприклад, або ж ви можете вивчати езотерику, запланувати собі. Оскільки це дім інновацій, нових професій, астрології, то ви можете прописати собі плани на рік вперед, які стосуються розвитку через креативність і нестандартний підхід.
введення чогось нового в своє життя. двадцять третього грудня Сонце буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, торкаючись вашого другого, восьмого та одинадцятого секторів. В цей період ви можете бути ніби між минулим та майбутнім. Ситуації можуть повторюватися і, опираючись на ту базу, яка у вас вже є, на той досвід, ви можете сміливо йти в майбутнє. А воно торкається вашої самооцінки, адже саме кармічний вузол Раху знаходиться в вашому другому секторі, секторі роботи голосом, проявленості, талантів, а також ваших власних фінансів та ресурсів. Підвищуйте свою самооцінку і, відповідно, будуть зростати ваші фінансові можливості. двадцять п'ятого грудня повторно буде напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Це аспект боротьби планети розширення та планети звуження. Перший такий дотик був двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Пригадайте, що було в цей період. Це можуть бути повтори тих ситуацій, які вже були, а вони торкаються безпосередньо першого та четвертого секторів, тобто вас як особистості та вашої сім'ї, місця проживання. Наступний такий дотик буде в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це може бути періодом вимушеного зниження вашої активності або ж боротьби за владу. Головне, що ви прописували плани собі в темах нерухомості та місця проживання або ж вирішенні сімейних питань, щоб ці плани були амбіційними, проте практичними та реалістичними. двадцять шостого грудня буде напружений аспект між Меркурієм та Сатурном і Юпітером. Знову торкається аспект першого, четвертого та десятого секторів. Меркурій – планета швидка, тож вона вам просто дає остаточно вирішити питання, які стосуються вас, нерухомості та статусу. А тридцять першого грудня настає новий місяць у вашому одинадцятому секторі. Чудова можливість для того, щоб ви прописали в першу годину настання нового місяця не лише плани на місяць вперед, але і на рік вперед. Знову ж таки, які торкаються вашого сектору майбутнього, результатів, політики. Це можуть бути періодом повторних шлюбів, відвідуванням грандіозних заходів. У вас буде більше можливостей для відвідування шоу або ж виступів на велику аудиторію. Ви можете стати лідером думок в колективах. Це можуть бути і нові знайомства. Одинадцятий сектор – це сектор політики, а також других шлюбів. Можуть бути доленосні знайомства, навіть знайомства через е, онлайн. Дякую вам за увагу. Бажаю вам чудових зимових свят і до наступних зустрічей в наступних відео.